Хочу запросити нашого наступного доповідача, нашого аспіранта, і е, ми з ним придумали тему «Почути композитора». Е, мені видається, це така інтерпретологічна <laughs> е, тема, але буде він говорити про Рейнальдо Гана та виконавців його творів. Це Іван Логвін. Ваня, будь ласка.
Доброго дня. По-перше, хочу привітати кафедру з ювілеєм і побажати е, процвітання і довголіття, і не тільки кафедрі, а в першу чергу викладачам, які є рушійною силою кафедри. І дозвольте розпочати презентацію. Так. Ага. В сьогоднішній доповіді я хотів би змістити акценти з постаті самого композитора на виконавців його фортепіанних творів, а саме простежити, якими шляхами сучасні піаністи приходять до творчості французького композитора кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, яскравого представника Бель-Епок, прекрасної епохи, Рейнальдо Гана, оскільки його постать є доволі маловідомою, а твори не часто виконуваними, особливо що стосується фортепіанної музики. Деякий час Рейнальдо Ган взагалі був майже забутим, тому ріст інтересу до фортепіанної творчості композитора являє собою доволі цікавий феномен. Для зразку я обрав постаті двох піаністів, які є цікавими в першу чергу тим, що кожен з них окремо один від одного вперше представили світу аудіозбірки своїх інтерпретацій всієї фортепіанної творчості Рейнальдо Гана. Це італійські піаністи Крістіна Аріаньо та Алессандро Дель Яван. Обидві збірки з'явились у медіапросторі з невеликою різницею у часі, перша в дві тисячі дванадцятому та в дві тисячі п'ятнадцятому роках друга. Що надихнуло сучасних нам музикантів майже в один і той же час настільки глибоко зацікавитися творчістю композитора, який неформально до сьогодні вважався митцем другого ешелону, пропоную розглянути у вигляді так званих бек-каталогів виконавців. Першою вийшла в світ платівка з фортепіаних творів Гана у виконанні Крістіни Аріаньо, рік релізу дві тисячі дванадцятий. І в дві тисячі п'ятнадцятому році цей комплект з чотирьох сі ді-дисків було доповнено фільмом, документальним фільмом про Рейнальдо Гана, який створений дослідником творчості композитора Жаном Крістофом Етьєном. Не занурюючись відразу у деталі біографії виконавця, пропоную переглянути ті платівки, що передували збірці з творами Рейнальдо Гана.
Перша платівка датована тисяча дев'ятсот дев'яносто третім роком під назвою «Саті, Пуленк, Дебюсі, Равель, Париж на початку століття». В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році піаністка випускає повне зібрання камерної музики з фортепіано Клода Дебюсі, що варто відзначити як перший досвід релізу повного зібрання творів. У двохтисячному році в світ виходить збірка музики для фортепіано, арфи та голосу французької композиторки та учасниці шістки Жермен Тайфер. А в дві тисячі третьому знову збірка творів цієї ж композиторки для скрипки, віолончелі і фортепіано, а також збірка фортепіанних творів цієї ж композиторки. У дві тисячі восьмому році виходить збірка фортепіанних творів французького композитора Луї Обера, який, як і Рейнальдо Ган, перебував в тіні інших французьких композиторів того часу та є маловиконуваним. У дві тисячі десятому році збірка зобраних фортепіанних творів французьких композиторів Дебюсі, Саті, Лілі Буланже, Даріуса Мійо, Равеля, Жермен Тайфер, Пуленка та Жака Обера. Одною з наймасштабніших робіт піаністки, а також такою, що передує збірці з музикою Рейнальдо Гана, є видання повної колекції фортепіанних творів Еріка Саті у дві тисячі одинадцятому році. Ця колекція вміщується у шістдесяти дисках, останній з яких присвячено лише твору «Вексасьйонс». І поки що останньою на сьогоднішній день є збірка з творами Рейнальдо Гана. А вже ж стає зрозумілим, що виконання цієї збірки не є випадковим, оскільки усі платівки, записані Крістіною Аріаньо, містять твори виключно французьких композиторів і лише конкретного періоду, а саме кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, до якого відноситься і сам Рейнальдо Ган. Також поруч з флагманами французької музики цього періоду Дебюсі, Равелем, Пуленком, піаністка робить записи менш популярних серед виконавців композиторів, таких як Жермен Тайфер, Луї Обер, Лілі Буланже та Рейнальдо Ган. Тож можна відмітити, що піаністка, окрім дослідження музики митців цього періоду, також займалась популяризацією їх творчості, про що свідчать платівки саме з повним зібранням творів фортепіаної чи камерної їх творчості. Це і повне зібрання камерних творів Дебюсі, і зібрання фортепіанних творів Жермен Тайфер, а також і камерної музики, зібрання фортепіанних творів Луї Обера та Еріка Саті. Отже, зібранню творів Рейнальдо Гана вже передував досвід інтерпретації цілих циклів з творів композиторів, а не лише обраних п'єс.
Наступним піаністом, чий шлях є цікавим з точки зору, з точки зору наявності в ньому передумов до запису повної колекції фортепіанних творів Рейнальдо Гана, є також італійський піаніст Алессандро Дельяван. Його дискографія доволі обширна та різноманітна, а також постійно оновлюється новими платівками. Найперший аудіоальбом піаніста – це є запис виконання програми з конкурсу Вана Кліберна, що датований дві тисячі дев'ятим роком, де він виконує твори Гайдна, Лістра, Ліста, Шуберта, Скрябіна, а також сучасного американського композитора Мейсона Бейтса. У дві тисячі дванадцятому виходить платівка, де вперше записане повне зібрання етюдів британського композитора Йогана Баптіста Крамера, яку він записав разом з двома іншими піаністами. У дві тисячі тринадцятому році Дельяван видає збірку з вибраними творами французького композитора дев'ятнадцятого століття Шарля Алькана, з вибраними творами ну, Шарля Алькана, який в контексті теми доповіді цікавий тим, що, подібно музиці Гана, його творчість майже протягом століття була поза концертним репертуаром піаністів і не в останню чергу завдячуючи своїй складності. У дві тисячі тринадцятому році на платівці з записом програми ще одного конкурсу Кліберна серед таких композиторів, як Мендельсон, Бетховен, Бах, Шопен, Дворжак, привертають увагу такі імена, як Антоніо Солер, іспанський композитор межі бароко і класицизму, який знову ж таки був наново відкритий після майже двохсот років забуття, а також американський композитор Крістофер Теофанідіс. Цього ж року було опубліковане повне зібрання фортепіаних тріо Йогана Непомука Гумеля, якого також не дуже часто можна почути в концертних залах. У дві тисячі чотирнадцятому році піаніст видає запис сонат Шуберта, музики Брамса і Шумана для кларнету з фортепіано, також платівку з фортепіанною музикою Еріка Саті, гімнопедії та інші твори. Також у рік публікації повного зібрання фортепіанних творів Рейнальдо Гана виходить збірка у двох частинах під назвою Piano Favorites, куди увійшла серед іншого і музика Ліста, Брамса, також Дебюсі, Равеля, Саті та Гершвіна. А також збірка з фортепіанними творами теж маловідомого французького скрипаля і композитора Бенджамена Годара, твори якого до середини ХХ століття практично вийшли з класичного репертуару, і інтерес до якого, подібно інтересу до музики Рейнальдо Гана, з'явився на межі двадцятого-двадцять першого століть. Також цього року виходять платівки з повним зібранням вальсів та етюдів Шопена. Отже, в дискографії Олександра Дельявана можна виокремити такі категорії.
Піаніста цікавили твори маловиконуваних композиторів. Це Крамер, Алькан, Солер, Годар, Гумель і також серед сучасних, але теж не дуже відомих, Мейсон Бейтс і Крістофер Теофанідіс. Є тяжіння до запису циклів або повного зібрання творів. І, для прикладу, повне зібрання етюдів Йогана Баптіста Крамера, повне зібрання фортепіаних тріо Йогана Гумеля, фортепіанні твори Бенджамена Годара, повне зібрання вальсів Шопена та етюдів Шопена. Також слід засвідчити наявність записів французьких композиторів Шарль Алькан, Ерік Саті, Дебюсі, Равель, Бенджамен Годар. Отже, прослідкувавши через дискографію творчий шлях кожного з піаністів, можна виокремити певні тенденції, що передували запису та публікації повного зібрання фортепіанних творів Рейнальдо Гана. Можемо зазначити, що не дивлячись на те, що Крістіна Аріаньо займалась дослідженням та інтерпретацією французької музики межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, але до творчості Рейнальдо Гана вона не приходила поступово. Це був її перший досвід і відразу такого масштабу, оскільки е, перший запис в дискографії виконавиці відразу е, є першим зібранням усієї фортепіанної творчості композитора. Це є спільним у підходах Крістіна Аріаньо та Алессандро Дельявана, оскільки Дельяван також не мав у своїй дискографії попередньо записів бодай одного твору Рейнальдо Гана. Також можна помітити, що обох виконавців об'єднує цікавість до популяризації маловідомих або відкриття наново забутих композиторів. При цьому, якщо у Крістіни Аріаньо виявляється спрямованість виключно на французьких композиторів, то у другого піаніста, хоча і присутні твори французьких композиторів серед записів, але в цілому такої тенденції не спостерігається. Також обох виконавців об'єднують спроби запису повного зібрання творів композиторів та циклів творів. Цей досвід виконавців буде корисним враховувати для аналізу їх інтерпретацій творів Рейнальдо Гана, оскільки він дозволить глибше зрозуміти той бекграунд, контекст, на який спираються виконавці. Дякую за увагу.
М, е, Дякуємо, В- е, Іван. А скажіть, будь ласка, чи ви, ви слухали всі, ну, обидва, да, ці м, записи?
Е, Тільки фрагментарно.
Фрагментарно, так? Ну, тобто, ем, тоді ви можете порівняти все-таки, да? Тобто, чи є, в принципі, спільність якась саме в інтерпретації е, Рейнальдо Гана, тому що, ну, чи взагалі може бути розбіжність, скажімо так, е, інтерпретації його фортепіанних творів? Ну, така, знаєте, полярність, давайте не розбіжність, а полярність.
А в тих е, фрагментах, що <laughs> я слухав, там а, різниця а, темпова, різниця е, масштабу динамічного, е, трішки є різниця е, туше. Е, Але м, в цілому <laughs> вони якби ці всі параметри, вони, е, якщо в, в одному творі, наприклад, там більш швидший темп або більш е, динаміка е, яскрава, а в іншого піаніста навпаки, то потім вони якби зрівнюються, тому що якийсь твір потім е, той піаніст, який е, трактував м, більш яскраво динамічно, він чомусь обирає більш е, скромну трактовку, а піаністка, яка грала скромно, е, більш е, яскраво обирає, тобто залежить конкретно від твору. Полярності в їх виконанні немає.
А дивіться, а друге, друге моє запитання, от е, ви в собі відчуваєте таку ж ініцію презентувати творчість композиторів, які е, ну, не дуже відомі, да? Ну, тобто я так чомусь порівнюю <laughs> вас з тими представниками, яких ви нам назвали. Тобто їх шлях все-таки все вибудований в напряму от, презентувати нове, да? А у вас є така, не знаю, не, не, не те, що бажання, а саме, саме ініціатива?
Е, Так, це дійсно цікаво, тому що можна себе <laughs> випробувати як інтерпретатора саме, коли немає якогось зразку, на який можна орієнтуватися або там приблизно скопіювати, і якби потрібно повністю самому вибудовувати інтерпретацію.
Да, я думаю, що це якраз і от, е, надихає, да, тих, тих, хто відкриває для нас композиторів. Хоча композиторів дійсно, от нам попередній наш доповідач Денис показував, е, <clears throat> як от буквально там через сімдесят років, да, був відкритий там той же Федір Якименко. Ну, зрозуміло, чому у нас він був відкритий, тому що він був емігрантом і його музика не звучала, але чому, наприклад, в той же Франції він був відкритий тільки зараз, це таке велике питання. От, то, тому і зараз є композитори, яких треба відкривати, відкривати. Ну, я вам дякую за... Може, є у когось запитання, хто хоче задати стосовно теми? Так, якщо, якщо немає, тоді ми дякуємо Івану.